Я дружина військового, і для мене дуже важливо відстоювати свої цінності. І я вірю в нашу країну як ніхто, тому я не хочу бути маленькою людинкою, яка нічого не може, ні на що не здатна. І я знаю, що це не так, і тому я приходжу.
Я очікую, що депутати підтримують новий закон, який запропонував наш президент. Я хочу, щоб це все сталося, щоб не погіршила ситуація, не призвела до більших мітингів. І ми не закликаємо до скидання влади, ми просто хочемо, щоб антикорупційні закони в нас працювали і країна була демократичною.
Ми боремося за демократію і боремося за європейські цінності. А цими правками незрозумілі закони там за півдня і так далі, вони вбивають майбутнє наших дітей і вбивають взагалі, ставлять на край взагалі існування нашої країни. Тому ми вийшли. І я вважаю, що не просто відміна відкатування назад до тих норм, які були, а за ці злочинні дії люди, ті, хто скеровував, ті, хто прописував ці правки, мають понести відповідальність.
Проти того, щоб все-таки оцей ганебний закон, який прийняли вже, вже не законопроект, і щоб його скасували, скасували новим законопроектом, який завтра мають, сподіваюся, внести в Верховну Раду і, сподіваюся, за нього швидко проголосувати, тому що якщо цього не буде, то це буде постріл собі в ногу.
Корупція взагалі це одна із тих проблем, які у нас є. Тобто у нас, можливо, є якісь розкладання на армію. Є, ми це бачимо. Треба любити свою країну. А для того, щоб любити свою країну, треба почати з себе.
Я прийшла сьогодні на акцію, тому що я вважаю, що це величезний відкат в взагалі нашому демократичному суспільстві. Це величезна зневага до тих людей, котрі в чотирнадцятому році поклали свої життя, коли така сама була ситуація подібна, коли був чотирнадцятий рік, ми були ще дітьми, зараз ми вже доросли до того, щоб голосувати, щоб мати свою думку. І я вважаю, що ми тут, бо це правильно.
Я їй, я їй сказала, я їй сказала, вона мовчить, я
Очікую, що вони проголосують. Ну, якщо ні, то будемо далі виходити, далі вимагати, щоб якісь відбувалися радикальні зміни в цьому плані. Тому що, ну, так не можна от, робити. В, в нас в Україні, от в Конституції от, вказано, що народ – це і є влада.
Така сама хуйня за мною.